Дорогі друзі, сьогодні я хочу розказати вам трохи про себе, про освіту в Швеції та про роботу і заробіток в сфері медицини. Отже, я проживаю в цій країні вже більш ніж п'ять років. Так як в моїй сім'ї мова спілкування то шведська, то розвиток мови в мене був достатньо швидкий. Хоча важко було на початку, як і у більшості людей, якісь надзвичайних якостей чи здібностей в мене зовсім немає. Зараз всі побутові фрази я можу говорити, не думаючи, як сказати, мені не потрібно перекладати спочатку слова, тобто досить вільно, швидко і автоматично. Але коли я поступила в університет, то мені було ну дуже важко розуміти іншу шведську мову, академічну. Так, саме академічну шведську мову. Я сиділа на лекціях і тільки здогадувалася, про що йде мова. Розчарування, сльози, зневіра – все це було. І це постійне відчуття недолюдини. Але зараз вже все налагодилось. Відчуваю себе досить вільно, як і всі шведи тут. І префікс «недо», недолюдини, це він зник. Маю надію назавжди. Я навчаюся на медичну сестру в Софіахеммет Högskola. Освіта медичної сестри в Швеції – це вища освіта. Навчання триває три роки, після чого я отримую ступінь бакалавра сестринської справи. Це звучить шведською як kandidatexamen i omvårdnad. Далі я отримую ліцензію та маю право працювати як медсестра. Тепер про назву моєї школи. Софіахеммет Högskola. Högskola – це те ж саме, що і університет. Тобто є högskola, а є університет. Якість навчання одна і та ж сама. І для студентів немає різниці, як називається навчальний заклад – högskola чи університет. Різниця для самого навчального закладу. Högskola має отримувати дозвіл на якісь моменти в сфері дослідницької діяльності. Це не впливає ніяк на студентів, а дослідницької діяльності в Софіахеммет, як я помітила, дуже багато. Давайте тепер про основне навколо освіти в Швеції. Навчальний процес починається з дошкільного класу в школі і до дев'ятого класу.
Далі діти поступають до гімназій, де вони обирають різні напрямки. Найбільш популярний з них Naturvetenskapsprogrammet. Якщо дитині цікаві такі науки, як фізика, хімія та біологія, які потрібні для майбутньої професії і навчання в університеті. Наприклад, для навчання на медсестру чи лікаря. Якщо дитина цікавиться економікою, бізнесом чи правом, то вона обирає Ekonomiprogrammet. Або якщо дитина мріє стати інженером, то вона обирає Teknikprogrammet. Та ще є, звичайно, інші напрямки, і в кожній школі є studie- och yrkesvägledare, які допомагають учням визначитися, куди йти далі. І учням вже з гімназії виплачують стипендію тисяча двісті п'ятдесят крон. До вісімнадцяти років на рахунок одного з батьків. І батьки потім самі перераховують ці гроші дитині чи якусь частину, хто як вирішить. Але зазвичай всю, всю суму. А після вісімнадцяти вже самі учні отримують на свій банківський рахунок цю суму. Стипендію шведи називають C S N. Це абревіатура тієї служби, яка займається цими питаннями навколо стипендії або кредиту на проживання під час навчання. Навчання в гімназії триває три роки, після чого учні дуже гучно святкують свято студента. І ви, звичайно, бачили прикрашені вантажівки з молоді, які відриваються на повну з музикою та шампанським. У мене буде студент на наступний рік, і я вже починаю відкладати на це гроші. Бо тільки той білий капелюшок коштував в минулому році, коли студент був у мого сина, тисяча триста крон. І сам клас, де навчається моя дитина, теж вже починає шукати можливості заробити гроші на, наприклад, вантажівку, на святковий сніданок шампанським і все таке інше. Ось вони всім класом підробляли на одному з марафонів. І, як ви, може, помітили, шведи планують це заздалегідь, і це в них дуже добре виходить. Отже, після гімназії шведи зазвичай відпочивають один-два роки від навчання та працюють на різних роботах – в кафе, в магазинах чи ще десь. Збираються з думками щодо майбутньої професії та надають документи до наступних навчальних закладів. Це університет, як я вже говорила, або högskola, а ще є yrkeshögskola, освіта, яка коротша за університет або högskola, спеціалізується не на теорії, а більш на практичних моментах. Така освіта триває менше, зазвичай два роки. Ще хочу розказати про Folkhögskola та Komvux. Там можна навчатися, якщо немає гімназійної освіти, чи не вистачає якихось курсів, щоб поступити до університету. Або треба підвищити бал, наприклад, по тим предметам, які необхідно.
Наприклад, я, я вивчала шведську та англійську саме в Komvux. Вступних іспитів в університет чи högskola немає. В yrkeshögskola можуть бути якісь вступні тести на логіку чи ще щось, але не на всі напрямки навчання. Зарахування йде на основі тих балів, які було зароблено під час навчання в гімназії та курсів, якщо вони добиралися потім. І просто на сайті antagning punkt se робиться вибір навчального закладу, туди завантажуються всі необхідні папери, і потім треба просто чекати, коли прийде повідомлення, чи потрапили ви на навчання, чи ні. Мені, наприклад, таке повідомлення прийшло тринадцятого липня. Я оцінювала мій диплом після одинадцятого класу, що відповідає рівню шведської гімназії, відсилала документи, перекладені на англійську до Universitets- och Högskolerådet, У Х Р. От тільки англійську мені не зарахували. Не дивлячись на те, що я вивчала англійську ще п'ять років в Київському університеті. У мене є економічна освіта з Київського університету технології та дизайну. Але ця освіта, вона була обрана не від серця, тому я не хотіла продовження. Так от, англійська мова. Англійська – це моя біль, і часто то е, біль мого покоління. Тому мені довелося брати курси в Komvux, а ще брати курси шведської, бо для вступу потрібні були Svenska som andraspråk три та Engelska sex. Для цього мені знадобився майже рік, щоб отримати папірці про те, що я пройшла навчання цих курсів і вже мала право поступити навчатися далі. Тобто бути, зараз скажу шведською, behörig. І пропоную вивчити це слово. Behörig – компетентний, який має право навчатися, пригодний. Behörig. Behörig. Obehörig – некомпетентний, коли чогось не вистачає, щоб е, мати право навчатися далі. Або можна сказати, я була некомпетентна. Jag var obehörig. Так от, після курсів шведської та англійської я вже могла поступати далі. І що я хочу сказати? От де справжнє навчання.
Якщо дітей в школі не навантажують навчанням, і потім починається трохи е, важче в навчанні в гімназії, то от в університеті треба сидіти та зубрити. Так, треба сидіти та зубрити. Навчання на медсестру, воно м, досить важке, навіть для самих шведів. Я навчаюсь разом із молоддю, так от вони майже всі дуже амбіційні, знають, чого хочуть від цього навчання, сидять в бібліотеках, збираються групами, щоб вчитися разом, а вчитися у команді або в групах дітей тут навчають з перших класів. І зараз про мій біль. В нас був навіть один курс «Глобальне здоров'я» на англійській мові.
А ще й література та багато наукових статей теж написано англійською мовою.
І пацієнти зустрічалися на моїй практиці, теж які розмовляли англійською. Тому так, англійську треба знати. Е, ще хочу сказати, що майже всі ті молоді студенти підпрацьовують, щоб оплачувати своє студентське житло. До речі, студентське житло коштує три тисячі сімсот — чотири тисячі п'ятсот крон. Це ті суми, які я чула сама.
Зараз хочу вам показати звичайний гуртожиток, який мій старший син отримав в минулому році.
І є також стипендія, це біля чотирьох тисяч крон. Е, може, ще набавляють на дітей трохи, якщо є діти. І майже всі, всі шведи, вони беруть студентський кредит, який є самим дешевим кредитом, який можна тільки взяти тут в Швеції. І це десь приблизно дев'ять тисяч. Кредит треба буде віддавати після навчання, але то дуже мала сума по зрівнянню із зарплатою. За один рік треба буде віддати десь вісім з половиною тисячі крон кожного року. Це приблизно треба платити один раз в квартал дві тисячі крон. А виплачувати назад е, треба буде після шести місяців, після останньої стипендії.
Я дуже вдячна цій країні, що можу отримати освіту, та ще й мені оплачують за це гроші, аби тільки вчилася.
Ось дивіться, скільки коштує навчання на медсестру у Софієхеммет Högskola для людей, які не мають виду на проживання в Швеції та які приїхали із країн, які не входять до Євросоюзу. сто шістдесят сім тисяч чотириста крон за один навчальний рік. Тобто цю суму треба помножити на три, щоб отримати повну вартість навчання.
Навчатися та шукати себе можна хоч ціле життя. Проте, коли людині виповнюється шістдесят один рік, то стипендію вже виплачувати не будуть. А от навчатися можна. Давайте ще я розповім, чому саме медсестра. Тому що мені вже сорок п'ять років і немає часу експериментувати з різними освітами. Немає часу на це. І оточуючі люди говорили, що це мені дуже підходить. А я знаю, що роботи тут повно в цій сфері. На всіх практиках, які проходила під час навчання, нас, студентів, запрошували підробляти е, під час навчання, ну і, звичайно, після. Бо персоналу дійсно не вистачає. І ще хочеться мати оце відчуття обирати самі, де мені працювати. Як це я робила, коли шукала роботу на літо. Бо влітку немає навчання і немає стипендії, немає грошей. Я обрала роботу біля дому, щоб не витрачати час на дорогу. І це п'ять хвилин на велосипеді. Так, як я і хотіла. І це, це просто клас. Плюс до того, працювати в медичній сфері можна багато. І якщо треба, то можна додатково набирати години на вихідних чи на вечір, або навпаки, можна працювати на п'ятдесят чи сімдесят п'ять відсотків. Ось зараз проходять страйки, ще проходять страйки медсестер, які хочуть мати шестигодинний день або більшу зарплату. Ну, подивимося, чи вийде покращити щось. Ще хочу пояснити про професію undersköterska. Це вже не вища освіта, це як молодша медична сестра undersköterska, якою я працюю зараз влітку, теж бере аналізи крові, ставить катетери, сканує кількість сечі сканером, міняє калоприймач при колостомі, а також, звичайно, робить такий сестринський догляд, як перестіляє постіль, чи міняє підгузки для пацієнтів, приносить їжу або виходить на прогулянки з пацієнтами.
А ось палати миють прибиральники. Тобто undersköterska – це не санітарка, як то можна подумати. Вчитися на undersköterska для дорослих треба десь півтора року. Це як молодша медична сестра. І середня зарплата складає тридцять тисяч крон. Всі цифри, що я називаю, взято із статистичних сайтів. Тобто це середня зарплата, у когось менше, а у когось більше. Можливо, ви чули інші суми. Це все може бути. Але коли я була на практиці, то undersköterskor, які працювали додатково в двох місцях, тобто добирали вони, вони добирали години, і вони отримували десь біля сорока тисяч шведських крон. Але я розумію, то дуже важко. Треба бути дуже сильною, здоровою людиною і, можливо, не мати дітей. Ще зарплата залежить від досвіду, віку та від місця, де працюєш. Найбільш оплачуваний то, звичайно, приватний сектор. Всі суми, що я називаю тут в Швеції, зазвичай називають до зняття податків. Ще є одна професія, як undersköterska, але яка не вимагає навчання. Це vårdbiträde. Vårdbiträde. Хоча є якісь курси, але вони часто не обов'язкові, щоб бути чи працювати vårdbiträde. Отже, якщо ви не маєте сил на навчання, але маєте бажання працювати в цій сфері, то можна шукати vårdbiträde, роботу vårdbiträde. Відмінність vårdbiträde та undersköterska в тому, що vårdbiträde не виконує медичні моменти, як то поставити катетер чи взяти аналізи крові. І це в основному робота в будинках для людей похилого віку чи в hemtjänst, коли треба ходити до пацієнтів додому. Іноді це буває дуже важко, як я сама чула, але деяким щастить на дуже вдячних пацієнтів. І середня зарплата у vårdbiträde, як я подивилася на статистичному сайті, двадцять шість тисяч сімсот крон. І повторюю, це середньостатистична цифра. З кожним роком зарплата будь-кого збільшується, але трохи. Щоб реально відчути прибавку до заробітної плати, то потрібно міняти місце роботи. Тільки так і роблять шведи.
В чому є різниця між undersköterska та sjuksköterska? Sjuksköterska або sjuksköterska активно веде журнал для кожного пацієнта, все записується кожного дня щодо пацієнтів. Ще вона організовує все необхідне для того, щоб пацієнт повернувся з лікарні додому надійно. Наприклад, організовує транспорт чи організовує hemtjänst, кому скільки раз потрібна ця служба, на тиждень чи на день, все залежить від ситуації. Я бачила на практиці, як не виписували пацієнта додому, доки не був готовий матрац протипролежневий, ліфт для підйому із ліжка на крісло, бригада, яка кожного дня по два рази повинна була приїжджати та допомагати пацієнту долати дистанцію, ліжко, туалет та hemtjänst, яка повинна була допомагати давати ліки, прибирати та приносити їжу. Але при деяких лікарнях є хтось один, хто займається ось цими процесами. Ще медсестра виконує все, що приписує та назначає лікар. Тобто це постійна взаємодія з лікарем, і далі вона вже делегує всі призначення з undersköterskor. До речі, що мене вразило, так, що тут майже ніколи не роблять укол в сідниці. Е, бо якось це в них не дуже етично. Тільки одного разу на моїй практиці було призначення, але пацієнт не погодився. А ще після трьох років навчання на медсестру можна ще спеціалізуватися, тобто стати спеціалістом в якомусь одному напрямку. І це ще рік-півтора року навчання, і можна, наприклад, працювати операційною медсестрою, чи медсестрою, яка робить анестезію, або приймає пологи, чи медсестрою, яка самостійно веде прийом хворих на діабет другого типу. Або може сидіти і приймати пацієнтів в поліклініці, легкохворих пацієнтів. Тут є багато спеціалізацій. Ну і зарплата у медсестер, які мають спеціальну вищу освіту, зазвичай вище, це вже сорок-п'ятдесят тисяч, в залежності від місця. Або є альтернатива для звичайної sjuksköterska піти в bemanning. Це коли вас наймає одна фірма та посилає туди, де є нестача персоналу у будь-яке місце.
Ну а тепер давайте подивимося на зарплати медсестер, які працюють в bemanning. Звичайна медсестра отримує в середньому шістдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят крон, а медсестра, яка є спеціалістом, отримує трохи більше – сімдесят чотири тисячі чотириста крон.
Але для того, щоб працювати в bemanning, треба бути дуже освіченою. Треба попрацювати десь не менш з трьох років, вміти все. Бо кожен раз будуть направляти в якесь місце, де не будуть навчати чи пояснювати роботу, а просто одразу треба працювати і знати свою роботу без жодних запитань. Отже, я навчаюся, та це дуже важко мені дається. Дуже, дуже, дуже важко дається, коли навчання треба поєднувати з дітьми, з сім'єю. Поки все встигаю, але все частіше немає часу робити відео. Іноді просто нічого не хочеться робити. Мені ну, дуже-дуже важко. Тому я маю надію, що ви мене розумієте. Але зараз, зараз в мене літня пауза від навчання, хоча я працюю, але часу стало все одно набагато більше. Ось так я намагалася розповісти те, чим я займаюся, та трохи про освіту, те, що я знаю. Всіх люблю, обіймаю, до нових зустрічей!